Вітаю вас на каналі СторінкиМудрості. Уявіть, що ви намагаєтеся догнати черепаху. Ви швидші, спритніші, але в якийсь момент розумієте, що кожен ваш крок наближає вас до мети, але не дозволяє її досягнути. Ви вічно будете трохи позаду. Це лише один із парадоксів стародавньої філософії, який не перестає дивувати навіть через тисячоліття. Парадокси – це загадки, які перевертають наші уявлення про логіку, здоровий глузд та природу часу. Як вони впливають на наше сучасне мислення? Пориньмо у світ загадкових дилем, які ламають нам розум від Зенона до найсучасніших парадоксів. ПарадоксиЗенона. ПарадоксиЗенона, зокрема парадокс Ахіллеса і черепахи, стали символом фундаментальних філософських питань про нескінченність та рух. За задумом Зенона, Ахіллес, навіть будучи набагато швидшим за черепаху, ніколи її не обжене, якщо вона почала раніше. Адже поки він подолає відстань до місця, де була черепаха, та вже переміститься вперед. Цей парадокс змушував філософів і математиків шукати відповіді протягом століть, що врешті-решт призвело до створення теорії нескінченних рядів і розуміння ліміту. Інший відомий парадокс Зенона – дихотомія, де поділ відстані на нескінченну кількість частин унеможливлює досягнення кінцевої точки. Цей парадокс розкриває проблематику нескінченності та вплинув на розвиток філософії та математики. ПарадоксиЛогіки та філософії. Парадокси стали інструментом не лише для роздумів про нескінченність, а й для дослідження природи істини та суперечності. Наприклад, парадокс брехуна – це твердження є хибним. Якщо воно правдиве, то воно неправдиве, але якщо неправдиве, то й тоді правдиве. Це логічна пастка, яка підкреслює обмеження формальної логіки. Схожі дилеми породжують дискусії про природу істини, поняття парадоксу і логічні колапси в системах знань. МатематичніПарадокси. Одним із найвідоміших сучасних математичних парадоксів є парадокс Банахівської кулі або парадокс Банаха-Тарського. Він стверджує, що за допомогою розрізу і перескладання можна перетворити сферу на дві сфери того ж розміру. Цей парадокс виникає через використання теорії множин та незвичайної властивості нескінченності, яка вводить в оману звичне сприйняття об'єму та простору. Парадокси в сучасній науці. Сучасна фізика також не уникла загадок парадоксів. ПарадоксБлизнюків у спеціальній теорії відносності Ейнштейна ілюструє, як час може поводитися зовсім по-різному для двох людей, що рухаються з різною швидкістю. Один із близнюків, подорожуючи в космосі зі швидкістю, близькою до світлової, повернеться значно молодшим за свого брата на Землі.
Це змушує замислитися про природу часу, простору і відносності. Інший важливий парадокс – парадокс кота Шредінгера, що виникає в квантовій фізиці. Уявний експеримент демонструє, що кіт у коробці може бути одночасно і живим, і мертвим до моменту спостереження. Це змушує нас переглянути розуміння реальності на квантовому рівні. Парадокси в повсякденному житті. Парадокси також зустрічаються в щоденному житті. Парадокс вибору свідчить про те, що більша кількість варіантів часто ускладнює прийняття рішення, а не полегшує його. Люди нерідко застрягають між виборами, що породжує стрес і сумніви. Інший приклад – парадокс тюремної дилеми в теорії ігор. Він показує, як раціональні рішення двох сторін можуть призводити до несприятливих результатів для обох, якщо вони діють виключно у власних інтересах. Висновок. Парадокси – це не просто інтелектуальні головоломки, а дзеркало для наших уявлень про світ. Вони відкривають нам нові горизонти мислення, змушують сумніватися та переосмислювати звичні речі. Від давніх часів до сучасності парадокси розкривають приховані протиріччя нашої логіки та реальності, залишаючи нас у подиві перед їхньою красою і загадковістю. Хто знає, можливо, саме розгадка чергового парадоксу змінить ваше уявлення про життя. Дякую, що були з нами на каналі СторінкиМудрості. Сподіваюсь, подорож у світ парадоксів була для вас цікавою. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися своїми думками в коментарях.